Тепер точно, це вже точно останній раз. То був не точно останній. Оба! Так. Хороший заброс. Вже руки трошки натренувалися, вже якось легше. Може, може завтра не підніму руку?
Завтра не піднімеш.
Да, ну це вже друге діло. То буде завтра. Так. Ну, давай, що ми? Що ми тут витягнемо? Давай. Шукайся. Шукайся, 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 золотко. Так. О! О! Диви, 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 диви. Дивись. А, що це? Бі... Серебро, біжутерія чи біле золото?
Це браслет Пандора.
Це Пандора.
Буде мені подарок.
Подарок, подарок, не одарок.
Диви, скільки там цих прикольчиків висить.
Глянь. Сова. Е, сова, лапка. Це якийсь замок, квіточка і фотоапарат.
Це серебро.
Глянь.
Да.
Серебро?
Да, да, сплошне.
О! Все. На сьогодні буде. На сьогодні буде фініш.